Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, це Iron News, залізно перші новини. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Нова дробарка від EvoQuip, справжній бізон. Екскаватор від Huddig, потужний гібрид. Китайці попереду всього світу. X C M G випускають автономний електричний кар'єрний самоскид. Сіномач – нова преміум якість за бюджетними цінами. Гігант від Liebherr у двісті п'ятдесят тонн. Тепер не невидимка, суперкорисна технологія від Develon. А тепер про ці та інші події більш детально. EvoQuip випустила Бізон триста сорок, свою найновішу та найбільшу дробарку. тридцятичотиритонна машина має розмір приймального отвору один метр на шістдесят сантиметрів і може похвалитись вражаючим потенціалом продуктивності до двохсот вісімдесяти тонн на годину. EvoQuip Бізон триста сорок створена для розробки кар'єрів, зносів об'єктів, переробки та видобутку корисних копалин. Гідростатичний привід дозволяє дробарці працювати з заднім ходом. Це особливо корисно для видалення засмічень з камери або при роздроблюванні липких матеріалів, таких як асфальт. Вона також має ефективну систему приводу та низькі оберти двигуна, що дозволяє їй працювати з малим споживанням палива. Усі щокові дробарки Бізон стандартно оснащені телеметричною системою T-Link, яка надає клієнтам інформацію в режимі реального часу про продуктивність їхньої машини. До цих даних можна отримати доступ через планшет або смартфон. Вони надають вичерпну інформацію про місце знаходження, споживання палива, тонаж, ступінь зносу та години роботи, а також багато іншого. Шведський виробник Huddig випустив два нових екскаватора, включаючи свою першу гібридну модель. тринадцять сімдесят Т оснащений гібридною системою двигуна, яка може працювати виключно на електриці протягом двох годин з тією ж продуктивністю, що й при роботі на дизелі. Коли батарею потрібно зарядити, дизельний двигун запускається автоматично і може зарядити батарею за сорок хвилин. Також доступна зарядка від розетки. Експлуатація гібридної моделі в електричному режимі забезпечує тиху роботу та знижує витрати на паливо. Гібридна технологія також може забезпечити миттєве збільшення потужності аж на тридцять відсотків. Гібридна система використовує технологію Huddig Tigon. Його електропривід працює від дев'яностовольтової батареї ємністю сорок чотири кіловат години, яка має вихідну потужність вісімдесят один кіловат, що еквівалентно ста восьми кінським силам. Сам дизельний двигун Cummins має чотири і п'ять літровий об'єм з потужністю сто п'ятдесят чотири кінські сили.
Китайський виробник X C M G Machinery випускає автономний електричний кар'єрний самоскид, створений для підтримки проекту безпілотних шахт. X D R вісімдесят T E A T не має кабіни і працює в двох режимах роботи: дистанційне керування та повністю автономне керування за допомогою штучного інтелекту. Вантажівка оснащена візуальними та акустичними датчиками, лазерним радаром, радаром міліметрового діапазону та камерами для сканування робочого середовища та створення віртуальної топографічної карти. У режимі дистанційного керування вантажівка використовує датчик, щоб надсилати інформацію назад у віддалену кабіну через технологію п'ять джі. Після переходу в повністю автономний режим, технологія штучного інтелекту візьме на себе керування транспортним засобом, задаючи пункти призначення та плануючи маршрути згідно з графіком виробництва шахти. Вантажівка буде координувати свою роботу з іншим обладнанням незалежно від автоматизації. Коли виникає перешкода, штучний інтелект проводить оцінку безпеки та автоматично вирішує, як змінити маршрут транспортного засобу. Досягши місця призначення, він зв'язується з польовим обладнанням, щоб визначити найкраще місце паркування для завантаження. Після завантаження вантажівка скидає свою навігаційну ціль і прямує до наступної точки. Акумулятор X D R вісімдесят T E A T великою ємністю п'ятсот кіловат годин можна зарядити або замінити на електростанції менш ніж за шість хвилин для безперебійної роботи. Нагадаємо, ідея створення безпілотних шахт спрямована на вирішення проблеми безпеки для людей. А про подібний проект нещодавно заявили Komatsu і Toyota, і відео можна знайти ось тут. Як бачимо, китайські виробники стають у ряд із світовими лідерами у галузі і навіть дещо випереджають їх. Так, ще один виробник дорожньо-будівельної техніки Сіномач зовсім нещодавно отримав офіційного представника в Україні. Це стала компанія ТАТ Construction Group. Ми завітали до офісу компанії і дізналися більше про вихід на український ринок китайського гіганта.
В офісі ТАТ Construction Group сьогодні досить метушливо. Поки в руках менеджерів є тільки мініатюрні репліки, але вже невдовзі на склад компанії приїде багато новинок, і клієнти з нетерпінням їх очікують.
Так, ми маємо чудову новину. Цього року, з травня місяця, компанія ТАТ Construction стала офіційним партнером глобального концерну Сіномач. Сіномач є одним з найбільших виробників в Китаї будівельної техніки, сільськогосподарської техніки, технологічного обладнання, гірничого обладнання, інноваційних рішень, технологій. І а, плануємо а, в партнерстві з нашими китайськими друзями за п'ять років війти в трійку найкращих постачальників потужних будівельної техніки в Україні китайського виробництва.
Пан Микола дуже тішиться новому контракту, адже він неодноразово відвідував Китай та знає всіх місцевих виробників. Сіномач, на його думку, разюче виділяється з-поміж усіх.
Чому ми обрали даний бренд? Даний бренд не є новим брендом, який вийшов рік назад, два, три, чотири. Дана компанія має десятилітні історії, понад п'ятдесят років виробництва, проєктування та розвитку в цілому як техніки інновацій. Компанія Сіномач, вона є стратегічним партнером японського концерну Komatsu. Ці технологічні рішення, ці інновації, які були розроблені японцями, втілені на їхньому дочірньому підприємстві. Оскільки технологічні рішення Komatsu не потрібно пропагувати, не потрібно про них багато розповідати, техніка працює відмінно і зарекомендувала себе у всьому світі.
Проте найбільше досягнення – це цінова політика. З глобальним партнером було прийнято рішення, що поки в Україні йде війна, ціни на техніку будуть нижчими, ніж на світових ринках.
У зв'язку з агресією Росії щодо України, ми з нашим глобальним партнером компанії Сіномач розробили спеціальні умови, спеціальні ціни для наших клієнтів, для наших споживачів, і тому вони отримують преміум бренд за доступною ціною і з доступними умовами.
Компанії вже очікують ажіотаж і рекомендують не баритися із замовленнями, а також радять відвідати їхній склад для більш детального ознайомлення з пропозиціями.
Будемо раді вас бачити на нашій сервісній базі в село Шпитьки Київської області, де прибуде партія навантажувачів, автогрейдерів, бульдозерів. Хлопці будуть збирати. Будемо раді всіх запросити, побачити сам процес і, відповідно, показати вже готові, зібрані, красені Сіномач.
А що ти думаєш відносно цього? Напиши, будь ласка, в коментарях, нам дуже цікаво. двохсотп'ятдесятитонний екскаватор Liebherr ер дев'ять тисяч триста восьмого покоління, другий в портфоліо компанії для гірничої промисловості. ер дев'ять тисяч триста в стандартній комплектації оснащено найновішою технологією Liebherr Mining. Вона забезпечує машині покращену продуктивність на місці, а також сумісність із системами допомогою Liebherr і майбутніми вдосконаленнями продуктів, такими як автоматизація, технології нульових викидів і цифрові послуги. Машина споживає на п'ятнадцять відсотків менше палива та покращує паливну ефективність на двадцять п'ять відсотків в порівнянні з попередньою моделлю ер дев'ять тисяч двісті п'ятдесят. Щоб підвищити продуктивність і ефективність, у ер дев'ять тисяч триста було реалізовано низку конструктивних покращень. Машина має оновлену конструкцію навісного обладнання, яке легше та міцніше, ніж у попередника. Оновлена конструкція дозволила збільшити розміри ковша, і тепер його стандартний розмір шістнадцять з половиною кубів. Гірничий екскаватор також був розроблений для спрощеного обслуговування та більш тривалого терміну служби, який збільшився на тридцять три відсотки, аж до шістдесяти тисяч мотогодин. А нова кабіна Liebherr має покращену ергономіку, сенсорні екрани більшого розміру, новий дизайн панелі керування та оптимізовану видимість, щоб сприяти комфорту оператора та підвищувати безпеку. ер дев'ять тисяч триста надійде в серійне виробництво в дві тисячі двадцять четвертому році. Так що будемо слідкувати за виходом новинки. Компанія Develon оснастила своє наступне покоління колісних фронтальних навантажувачів декількома новими та інноваційними технологіями. Серед них Transparent Bucket – система камер кругового огляду і виявлення об'єктів. Тепер ці функції є стандартними для всіх машин наступного покоління від ді ел двісті сім до ді ел п'ятсот вісімдесят сім. Develon поки єдиний виробник будівельного обладнання в галузі, який використовує технологію Transparent Bucket. Вона допомагає мінімізувати сліпі зони для операторів колісних фронтальних навантажувачів, коли ківш піднятий. Система має дві камери із захисним огородженням. Одну встановлену високо в кабіні, а іншу низько на осі в передній частині машини. Процесор системи автоматично з'єднує камери в єдине зображення, яке робить ківш прозорим на моніторі в кабіні. Завдяки безперешкодному огляду перед ковшем колісного фронтального навантажувача оператори можуть бачити такі об'єкти, як великі камені, будівельні матеріали, перешкоди та людей перед машиною. Крім того, оскільки оператори можуть бачити наскрізь ківш колісного фронтального навантажувача, це допомагає закопувати та точно розміщувати матеріали, куди йому потрібно. Ця технологія допомагає максимізувати продуктивність на найскладніших робочих майданчиках. На додаток до нових інтелектуальних технологій, кабіни нової серії оснащені функціями комфорту, збільшеною місткістю ковша та новими технологіями економії палива. Друзі, Iron News постійно розповідають вам найцікавіші новини з галузі важкої техніки. Тому підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі залізних новин. А у минулому випуску ми розповідали про такі новини: канадський екскаватор на місяці, фантастичну оновку для П Т У з Рівненщини та робота для арматури. Обов'язково подивіться. А на цьому все. Ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео з друзями. Залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.